Вітаю, це програма «Сьогодні актуальне на Чорноморці» і я Роман Кот. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему для багатьох, на жаль, актуальну – це як відновити втрачені документи. І з нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Олю.
Вітаю студію.
А давайте розпочнемо, напевно, з такого найважливішого документу для багатьох українців – це внутрішній паспорт. А яка загалом процедура його відновлення, коли людина втратила паспорт? І як це виглядає і де це можна зробити?
Ну, необхідно зазначити, що а, всі документи на сьогоднішній час повинні бути у вас у а, ксерокопічному вигляді. Чому? Тому що якщо ви звернетеся а, для відновлення ваших паспортних даних, вам обов'язково необхідно надати будь-яку інформацію стосовно того, хто ви є на сам, на справді. Щоб не звертатися до суду, ви а, о, змушені бути надати будь-яку копію своїх а, правоустановчих, а, да, правоустановчих документів обов'язково з фотокарткою. Що я маю на увазі? Наразі дуже зручно і дуже ефективно це система «Дія», в котрій занесені ваші паспортні дані, котрі є відцифровані, котрі є відображення вашої особистості. Що я маю на увазі? Це електронний паспорт, це ваші водійські права, це будь-які інші документи, котрі були завантажені безпосередньо в даний додаток. Якщо ви тимчасово переселена особа, чи ви втратили будь-які документи, ви звертаєтесь безпосередньо до територіальних органів ЦНАП та надаєте а, інформаційну довідку, копію ваших документів чи безпосередньо витяг з електронної системи «Дія», і а, дане відновлення, воно є досить легким і досить безболісним. Чому? Тому що якщо а, паспорт, а, у вас немає застосунку «Дія», він був втрачений, у вас немає застосунку «Дія», у вас немає будь-яких а, відцифрованих документів, немає а, вашого копії вашого паспорту, немає копії ваших водійських справ і будь-яких документів, де буде саме ваша фотокартка, вам необхідно буде звертатися до суду. А в судовому порядку вже встановлювати вас як фізичну особу, доводити, що це саме ви, та наполягати на тому, щоб суд вже виніс рішення стосовно відновлення ваших паспортних даних, і суд вже встановив вас як фізичну особу, тобто необхідно проведення ідентифікації вас як фізичної особи. Тому а, наполягаю та даю рекомендацію кожній фізичній особі на території України це мати в цифровому вигляді ваші паспортні дані, щоб ви були а, безпечні в тому, що вам в будь-якому випадку дані документи зможуть відновити. Це стосовно а, вашого безпосереднього паспорту. А стосовно вашого ідентифікаційного коду, наразі це не є проблематично. Ви звертаєтесь в будь-яку податкову службу, як районну, територіальну, так і міську, стосовно відновлення вашого ідентифікаційного коду. Надаєте паспортні дані і на протягом трьох днів вам ідентифікаційний номер буде відновлено і вам надано таку можливість роздрукувати. Тому стосовно ідентифікаційного номеру взагалі жодних питань немає, але стосовно паспорту відкасується.
Так, з податковим номером дійсно проблем немає, але щодо паспорта я б хотів уточнити ще дещо. А якщо, скажімо, людина не мала документів у Дії, скажімо, якщо в неї немає ай ді-картки або немає закордонного паспорта, а в неї є лише старий паспорт внутрішній, який був випущений до, ну, скажімо, на початку двохтисячних років. Яким чином тут можна перевірити особу, як показати, що саме вона є цією особою, а не іншою, і, ну, тобто, як це може виглядати на рівні ЦНАПу або іншого органу, який видає паспорт?
Так, наразі є таке питання стосовно того, що якщо ваші документи були випущені з двотисячного року, то всі дані документів, вони знаходяться в цифровому вигляді. І це набагато легше, ніж відновлювати ваш паспорт, котрий не був внесений в єдиний державний реєстр, і він був виданий до двотисячного року. Наразі є е, лише два варіанти. Перше, це якщо у вас паспорт був відцифрований, тому є ксерокопія, і е, орган безпосередньо, котрий буде надавати вам таку послугу, зможе звернутися до територіального органу, який вам його видавав. Але наразі ми розуміємо, що є тимчасово окуповані території України, і а ми не можемо з тимчасово окупованої території України отримати правомірність даних документів, підтвердження, інформацію, тому що немає електронного обігу інформаційного відновлення. А то, то маємо тут вже таке питання стосовно того, що саме нам робити, лише звертатися до суду і вже в судовому порядку встановлювати ідентифікацію вас як фізичну особу та за рішенням суду відновлювати вам вже ваші паспортні дані. Лише такий варіант.
А ще один випадок, з яким, наскільки я розумію, часто звертаються до органів, які відновлюють документи, це пенсійне посвідчення, а також потреба відновити, встановити стаж людини, яка отримує пенсію, для того, щоб її коректно нараховували і щоб це була достатня сума. А яким чином можна встановити стаж? Там теж, наскільки я розумію, є до двотисячного року певні проблеми з цим.
Так, ви а, правильно говорите стосовно того, що а, будь-яка інформація, котра а, була занесена до вашої трудової книжки та, та нарахування пенсійного стажу з двотисячного року, це все є в електронному вигляді. До, до двотисячного року а, є наразі питання. Тому а, законодавець встановив таку можливість. Якщо ви маєте двох безпосередньо свідків вашого працевлаштування, котрі можуть надати в нотаріальному вигляді свої пояснення стосовно того, що вони з вами працювали, ви знаходилися, вони розуміють, вони надають свої свідчення, вони наполягають, то трудовий стаж повинен бути відновлений. Чому? Тому що дані покази вважаються встановлені законом. Якщо у вас немає а, таких свідків, ви можете звернутися до суду в судовому порядку, намагатися витребувати дані документи, але ми розуміємо, що є тут питання. Якщо окупована територія, якщо це виробництво чи шахта з окупованої території, чи будь-яке підприємство, і ми наразі не маємо жодної інформації, то для суду це буде дуже важка така задача. Суд буде намагатися так само збирати докази в якості свідків, посвідчення чи будь-якої трудової діяльності, але це вже буде, це вже буде складне таке питання, це вже буде залежати від того, наскільки суду вдасться отримати дану інформацію та що саме вдасться встановити. Тому це дуже велике питання. Ще раз наполягаю, буду говорити під час ефіру не один раз. Будь ласка, відцифровуйте, фотографуйте, зберігайте всі ваші документи в електронному вигляді. Це дуже важливо наразі.
А хто може виступати таким свідком? Приміром, це людина, яка, з якою е, колеги по роботі, чи це має бути е, бухгалтер, який нарахував зарплатню людині, чи е, кадровик, чи хтось просто посторонній з роботи?
Це ні, це будь-які фізичні особи, котрі співпрацювали. Це або колега, або бухгалтер, котрий нараховував заробітну плату, або керівник, або підлеглий, які з вами в цей період працювали, у яких є безпосередньо трудові книжки та є посвідчення того, що вони працювали з вами, та вони можуть надати всю необхідну інформацію та засвідчити особисто. Але це не постороння людина, котра проживала з вами на, в одному будинку чи не по одній вулиці. Ні.
Зрозуміло. А щодо того, якщо людина, скажімо, знайшла таких свідків, які можуть підтвердити, але вони, наприклад, перебувають в іншому місті або взагалі за кордоном, чи можна це зробити дистанційно, в якому вигляді?
Так, це можна додати дистанційну інформацію, можна звернутися до будь-якого нотаріуса, котрий засвідчить безпосередньо ваші покази, передається дані посвідчення на територію України, вони апостилюються на, в тій країні, які надаються дані покази на територію України, вони посвідчуються безпосередньо вже нашими перекладачами та додаються в якості свідків.
До речі, якщо ми згадали про закордон, якщо людина без документів знаходиться поза межами України, до кого їй звертатися?
Якщо людина без своїх документів або втрата документів безпосередньо не на території України, необхідно звернутися до будь-якого консульського або дипломатичного представництва України з заявою стосовно втрати документів. Будь-яке консульське або дипломатичне представництво України, воно зобов'язане отримати дану заяву та зробити все можливе для відновлення документів вже на території, де вони були втрачені.
Тобто з цим, в принципі, проблем не має виникнути, так?
Ні, ні, я наразі маю багато кейсів стосовно того, що люди звертаються, бо вони під час того, як виїжджали з території України, втратили, чи вже на території іншої держави втратили. Ні, жодних проблем немає. Це лише питання часу, тому що дане питання займає від одного до шести місяців.
А, інший такий поширений кейс – це відновлення документів про освіту. Про середню чи про вищу освіту. Які тут є особливості, до кого звертатися, і чи є тут теж диференціація щодо термінів, коли людина отримувала диплом?
Так, безпосередньо ми маємо такі ж самі а, терміни стосовно того, що якщо людина закінчує будь-який навчальний заклад, школу, університет, технікум, а після двохтисячного року, то дана інформація знаходиться в єдиному державному реєстрі. Якщо людина закінчила а, навчання до, то є питання. Якщо це тимчасово окупована територія, то а, немає доступу до архівних даних, чи дані архівні були знищені, то а, нам необхідно також звертатися до а, фізичних осіб, які могли бути свідками, чи навчалися з вами а, разом, чи перебували з вами, чи були вашими вчителями, чи були вашими викладачами, та відновлювати безпосередньо ваші атестати та ваші а, документи про вищу або середню або початкову освіту.
І ще один важливий аспект – це документи про право власності. А де вони зберігаються, в принципі, якщо людина їх втратила, як їх можна відновити?
Тут є наразі питання. Звертаюся стосовно того, що якщо дані документи вони були внесені в єдиний державний реєстр речових прав, то можливо звернутися до будь-якого нотаріуса та отримати витяг з єдиного державного реєстру речових прав про право власності. Але якщо у вас ваше майно не було зареєстровано, але воно було отримано в спадок, чи воно було придбано досить таки давно і ви не внесли в єдиний державний реєстр, то тут необхідне питання, тому що можлива втрата архівних даних, можливо, недопуск до архівних даних у зв'язку з тим, що територія тимчасово окупована, тому необхідно також буде вже на цьому випадку звертатися до суду і вже в судовому порядку встановлювати факт власності та відновлювати дані документи.
А наскільки це може бути складно в плані доведення, що людина володіє тією чи іншою, чи майном, чи нерухомістю, чи рухомим майном?
Це дуже складно, якщо у вас немає зареєстровано в єдиному державному реєстрі речових прав майна, майно, то ви повинні звертатися до архівних даних, а якщо архіву немає, він не зберігся, чи він був знищений під час військових дій, то є дуже велике питання стосовно відновлення, тому що вам необхідно надати, де саме знаходилось ваше майно, як саме воно виглядало, чи а, ви володієте особисто, чи є якісь спів, а, сумісне володіння, чи це володіння подружжя, чи це частка в будь-якому майну, тому вам необхідно буде надати всі можливі докази. Але наразі так, це дуже велике питання. Тому
А чи може тут спрацювати такий самий принцип, який, про який ви згадували, коли йшлося про документи про освіту, коли свідки можуть підтвердити про те, що людина володіла тим чи іншим майном?
А, так, але це один із доказів. Тому чому? То що свідки не можуть надати докази стосовно того, чи це було п'ятдесят квадратів, чи п'ятсот, чи шістдесят, чи вісімдесят. Ви особисто володіли, чи ви володіли а, разом з своїм а, чоловіком чи дружиною, чи разом з своїми дітьми, чи є якісь інші а, власники. Тому для суду це дуже важливо, тому що можна звернутися так стосовно того, що я володіла будь-яким заводом на території тимчасово окупованої території, і суд повинен звернутися стосовно свідка, володів він чи ні, і встановити право власності. Це неможливо, це буде порушення, безпосереднє порушення будь-яких інших прав інших фізичних осіб, тому що суд не має такої можливості встановити, ви особисто володіли чи ні. Тому а, не всі необхідні докази необхідно надати вже в судовому порядку, а суд буде встановлювати, чи можливо встановлення права власності, чи можливо вам буде надано а, відмову в задоволенні позовних вимог, але ви вже зареєструєтеся е, з цією позовною заявою. І а, після відновлення територіальної цілісності ви зможете звернутися стосовно того, що ви зверталися, ви надали а, заяву стосовно відновлення, але вам було відмовлено у зв'язку з тим, що не було можливості встановити, а в подальшому ви будете встановлювати.
А я знаю, що частину людей вже починає готувати документи для міжнародних позовів проти Росії на відшкодування шкоди, які, яку їм заподіяли. А наскільки цей момент, коли відсутні документи про право власності, може вплинути на те, які докази будуть зібрані проти Росії?
А, наразі я вам можу сказати, що а, якщо у вас не встановлена втрата майна, а встановлюють безпосередньо це правоохоронні органи, вони виїжджають на місце та фіксують пошкодження, надають вам інформаційну довідку стосовно того, що ви були власником, ви втрачили, чи ви заявник, то взагалі доведення стає неможливим. Вам необхідно зафіксувати. А наразі це фіксація не лише права власності, а фіксація безпосередньо пошкодження. А пошкодження фіксують безпосередньо правоохоронні органи.
Ну і окрім того, неможливо зафіксувати, скажімо, по відео, по фотозйомці, яку були здійснили, наприклад, самі окупанти, коли знімали там знищене місце. Таке ж теж не підходить, так?
Це не є доказом. Це неможливо встановити, це не є доказ.
Зрозуміло. Ще один важливий документ, який давайте проговоримо, це медичні довідки. Зокрема, це у випадках, коли людина мала певну групу інвалідності і їй потрібно її поновити чи підтвердити. Який тут алгоритм дії, що людям потрібно знати про це?
Вам необхідно звернутися а, безпосередньо до комісії стосовно того, що вами були втрачені такі, такі, такі документи і вони є необхідні для а, відновлення. А вже комісія буде встановлювати можливість проходження а, повторного обстеження чи а, непроходження встановлення вже за даними, які збереглися в електронному вигляді, тому що наразі є така можливість, щоб людина навіть не приїжджала на комісію. Якщо дані були внесені до Єдиного державного реєстру Міністерства охорони здоров'я України, то ці дані вони є в електронному вигляді, і комісія має таку можливість їх отримати та на базі безпосередньо даних доказів вже встановити або групу інвалідності, або надати ті документи, які підлягають відновленню.
І давайте ще проговоримо на кінець про ситуацію з судами. А наскільки взагалі вони швидко можуть розглядати такі позови такого ж типу, коли просто потрібно вирішити, чи відновлюють людині документи, чи не відновлюють? Це ж не надто складні справи, здавалося б.
Ну, безпосередньо необхідно зазначити, що судова система наразі дуже перенасичена, да, і дуже велике навантаження. Тому сказати, що це складна, нескладна справа, це таке, знаєте, суб'єктивне ставлення та оціночне судження, тому що всі суди завантажені і в великому обсязі. А, по-перше, якщо людина звертається безпосередньо про відновлення паспортних даних, і нам можливо це зробити у зв'язку з тим, що паспорт був виданий після двотисячного року, він є в електронному вигляді і в судовому порядку суд звернеться стосовно надачі інформації, це одне питання. А якщо в судовому порядку будуть відновлюватися право власності безпосередньо нерухомого майна, і суду необхідно буде звернутися до архіву, отримати інформацію з архіву, архів має право надавати протягом одного місяця, потім пересилку, потім додаткову інформацію, то це таке суб'єктивне доказування, яке необхідно збирати. Тому кожне питання, воно є індивідуальне. Так, ми можемо сказати, що якщо в середньому брати, то дане питання воно може зайняти від трьох до шести місяців, але кожне питання воно є особисто. Як саме суд буде, якими саме доказами володіти, як саме буде нові докази здобувати та які саме відповіді від яких державних органів необхідно йому отримати.
А хто може допомогти людині з оформленням позову в суд? Скажімо, ну, звичайно, адвокат, але різні бувають випадки, якщо людина, скажімо, не має коштів для адвокатів, хто ще це може допомогти?
Кожному територіальному населеному пункту є безоплатна правнича допомога. Вам необхідно звернутися до безоплатної правничої допомоги. В обов'язковому порядку є адвокати, котрі зобов'язані надати фізичним особам безоплатну допомогу, скласти позовні заяви, скласти усі довідки, скласти безпосередні заяви, звернутися до суду та допомагати безпосередньо фізичним особам в подальшому для отримання документів, для отримання рішення суду та реалізації їх прав. Тому, якщо у вас немає фактично фінансів для того, щоб ви могли скористатися оплатною допомогою адвоката, ви маєте наразі таку юридичну можливість звернутися до безоплатного адвоката за безоплатною правничою допомогою. Питань з цього приводу не виникає.
Добре, дякую вам за цю розмову. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. До нових зустрічей.